Майже місяць тут працювали над встановленням нової переправи через річку. Попередню було зруйновано через ракетний удар по дамбі у Кривому Розі. Рівень води піднявся на 3 метри і 38-тонну переправу зруйнувало. Над потужною течією води споруду буквально розірвало на дві частини. Ось так вона виглядала після руйнації.
Звісно, повністю тут усе знесло, тут не проїдеш уже.
Місцеві ж кажуть, шлях через переправу важливий і для пішоходів, і для водіїв. Користується ним більше тисячі людей. Тож, поки переправа була в аварійному стані, для людей це спричиняло неабиякі складнощі.
Поїхати об'їжджати такий круг на район, чи мені сюди проїхати? Мені проще, звісно, через переправу, я 5 минут і на Інгульце. Чи мені круг такий давати через центр.
Чи нам йти, наприклад, от ми через переправу пройшли, тут буквально 5 минут, я вже на остановці і вдома. Чи мені йти на 3 кілометри у центр?
Будівництво нової переправи тривало з місяць, без складнощів не обходилось. Найважче було знайти кран, який зміг би підійняти необхідну вагу.
Потрібно було привлікати важку техніку по черзі. Зразу на розчистку русло цього, да, пройому, а потім уже на саме будівництво.
Кажуть, в Широківській громаді і про готовність до опалювального сезону. Школи, садочки будуть з теплом, в будинках опалення автономне. Усі котельні по громаді працюють. Як приклад, демонструють котельню, яка подає тепло в один з медзакладів громади. Її звели ще минулого року, і в порівнянні з газовою котельнею ця набагато практичніша і ощадливіша. Зекономити завдяки їй вдалося до мільйона гривень.
Минулий опалювальний сезон ми вже користувалися котельнею на пілетах. В порівнянні з газовою котельнею набагато тепліше і набагато економніше. І зараз у палатах і в кабінетах 20-21 градус тепла.
Пелетів для роботи котельні вдосталь, кажуть, на цю зиму вистачить точно. Сама ж котельня сучасна, повністю автоматична.
Пілети ще з літа заготовлені, процес не зупинявся. Ні. Зараз його пілету виробляють і завозять.
Загалом же ситуація в громаді потроху стабілізувалась. Щойно окупантів відігнали на лівий берег Херсонщини, поменшало обстрілів.
Стало спокійніше, вони зараз нас можуть достати тільки ракетами. А раніше вони доставали ствольною артилерією, тобто обстріли були майже кожен день.
Нині в громаді займаються відновленням пошкоджених будинків, а через відносне затишшя до громади вже починають повертатись раніше евакуйовані жителі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.